Ребята, всім добра. Так, виникла в нас проблемка. Hyundai Getz, рестайлінг один і чотири, бензин на автоматі. Проблема яка в нас? Проблема, що в нас пропало освіщення в салоні. Зараз подивимося, по, подивимося, знімемо плафони, подивимося, яка заміна і як воно відбувається. Слідкуйте за нами, будете бачити повний процес заміни лампочок освітлення. Так. Так, залазимо в салон. І так, ребята, в нас ближче. В общем, у нас плафон. Плафон. Зараз ми в цьому плафоні будемо проводити заміну. Зараз ми трошки опустимо. Оп, отак буде лучше видно. Так. Є в нас такий органайзер. В цьому органайзері в нас є все для клеми, релюшки, предохранителі, лампочки всякі. Тобто все необхідне. Я його беру в дорогу, коли їду далеко. Всяке може бути. Може перегоріти, то щоб не було цього у нас проблеми, то я завжди беру з собою такий органайзер. Що нам для цього необхідно, щоб зняти плафон? Так, ребята, беремо отверточку. Тонесенька отверточка. Тонесенька. Так, тут у нас отверточкою продіваємо, піджимаємо. Так. Оп. Оп, есть. Так. Все, кришечка в нас знята. Як бачите, тут у нас є два зубчики. Два зубчики. Видно, да? А тримається воно, воно заходить в паз двома зубчиками. А на цей захлопується. Тобто сюди, сюди заходить, а це прижимаємо. Все. Витягнути плафон просто отверточку всередину, чуть-чуть піддіваємо, і воно відкривається. Так, з цим ми розібралися.
Сюда нам надо, ребята. Так. Ставимо сюда предохранитель. Опа. Есть. Більше, менше. Опа. Опа. Раз, два. Посередині виключаємо. Все. Беремо кришечку. Так. Кришечка. Та як я казав, два зубчики вперед. І тут захлопуємо, ребят. Нічого сложного немає. Раз. Все. Потолок, плафон, освещение. Лампочка замінена. On, off. І друге положення. Раз, два. Включаємо на положення, двері відкриті. Open the door. Есть. Так. Тепер, ребятушки, переходимо, опа, на другий плафон. На другий плафон. Так, ребятушки, от я дивлюся. В мене, ребята, бачите, зальот. В мене немає коротких лампочок таких. Все подовгуваті. Бачите, нам треба от таку, от як оця, що зломана, от від неї звідси відломано. Нам треба таку коротку. Це в нас довга. Тобто вже не покажу, як воно вже замінено наступна. Вже не покажу. Ну, ви смисл зрозуміли. Смисл зрозуміли. Значить що? Буде без одної лампочки. Так, вставляємо двома зубчиками всередину. І захлопуємо. Все. На панелі двері відкриті, показує, що освіщення. Ну, воно виключиться. Світиться тут і